Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лєна. І, по-перше, хочу вам подякувати, що вас зацікавило моє відео. А по-друге, буду вам дуже вдячна за вподобання і підписку на канал. Сподіваюсь, що ви знайдете для себе щось цікаве і бажаю вам гарного перегляду. Ситуація: новий диван. Мар'янчик ось займається складанням. Там пише на малюнку, що 15 хвилин, але у нас трошки довше вийшло. Мар'ян завтра буде робити операцію на коліно, тому треба це зробити сьогодні, бо завтра він вже не зможе. І хочу вас одразу застережити, коли ви приймаєте якусь доставку, одразу перевіряйте все, тому що бачите, яка у нас підстава. Ми вже написали в підтримку, чекаємо на відповідь. Звісно, я за те, щоб нам замінили повністю цю деталь. Але ми знаходимося у Франції, тому я не будую великих надій і сподівань. Щось з того буде, але сьогодні нам, знаєте, що запропонували? Повернути 20 євро. Зашибісь. Наш диван зібраний нарешті. Ми задоволені. В розібраному вигляді він нам подобався менше. Хочу вас застережити, щоб ви завжди були обережні з доставками, особливо з доставками в Європі, тому що наша історія з диваном, можна сказати, нічим таким конкретним не завершилася. В підсумку нам повернули всього 30 євро. На мою думку, це мало. Але просто, ще після першого повідомлення про повернення в 20 євро я зрозуміла, що нічого з того доброго не буде. І в підсумку ми вже просто не хотіли, знаєте, сваритися, оце довго доводити кому щось. В принципі, це не видно. Ми якось, може, спробуємо це заклеїти. Тому ми вирішили прийняти цю пропозицію в 30 євро, хоча б щось, і на цьому завершити цю історію. Операція, день другий. Мар'янчик себе почуває добре.
Я почуваю себе як Неймар.
А, та, Неймар.
Один з найкращих футболістів світу.
Подивіться. У них навіть бандажі однакові. Ось Мар'ян так приготувався. Третій день після операції – це не привід порушувати сімейні традиції. Сьогодні субота і сніданок від Мар'яна. Ми будемо робити панкейки. Нам треба йогурт, яйце, борошно, протеїн, сіль і сода. І все. Ми вам зараз покажемо.
Взагалі без різниці, можете інгредієнти як хочете закидувати. Я спочатку йогурт закидаю.
100 грамів борошна треба. Якщо це цільнозернове, якщо звичайне пшеничне, то тоді 120.
Ложка соди, але без горки.
Ось така. Протеїн.
Протеїнчик.
Найсмачніше з шоколадним.
40 грамів. 40 грамів протеїну.
40 грамів. Ще мусив би бути банан, половинку банана ми кладемо, але ми її не купили, забули, ну це не критично.
Сіль. Додається буде.
Трішечки солі.
Якщо консистенція дуже густа виходить, можете додати трошки молока або води. Консистенція повинна бути ось така. І найважливіше добре розігріти пательню.
Навіть без масла.
Якщо дуже добра пательня, хороша, тоді можна і без масла.
Класно, так. Моє улюблене поєднання – це арахісова паста. Саме масло Том, український виробник, найліпший, найкращий. І з полуницею. Я все тут гарненько виставляю, все готую, а Мар'ян мені каже, взагалі-то я не зможу <laughs> сидіти на такому стулі. Ми зараз будемо переходити на наш новий диван і будемо снідати там. Мар'ян зробив собі операцію, вже другу, на хрестоподібну зв'язку. Рівно рік тому він робив таку саму операцію, але в нього стався рецидив, тому нам прийшлося робити повторну операцію. Якщо вам цікаво, як відбувається реабілітація у Франції, будь ласка, дайте мені знати в коментарях, я розповім, тому що різниця між Україною і Францією є і дуже велика. Тут до цього ставляться дуже відповідально. Я вам розкажу. Так, друзі, нам приїхала посилочка з України, ви знаєте. Я думаю, ті, хто живуть за кордоном, розуміють, який це скарб. Тому я зараз хочу відкрити з вами і подивитися, що там таке. Ну, звісно, я плюс-мінус деякі речі знаю, які там лежать, але якби не повністю, тому мені так само цікаво. О, цукерочки я вже бачу. Так, наш перший лот.
Сковорідка для млинців. Ну, матуся вже дуже їй хотілося щось прислати, і вона: давай то, давай то. Я: мама, ні, в нас немає місця, будь ласочка, не треба. І вона: ну давай вже сковорідку. Ну ладно, давай вже сковорідку. Кожен раз з України я замовляю масло том, пасту том арахісову. Цей раз я взяла просто класичну з сіллю і взяли з протеїном. Це, здається, з бананом, так?
Так.
З бананом. Мама прислала цукерочки. Одного разу у нас пару цукерочок витягнули, як ми зрозуміли, тому мама цей раз, бачите, заматує так, щоб ніхто не зміг до них добратися. Монблан і крок. Це що? А, так. Замовила гречишний чай.
Гречаний.
Гречишний.
Гречишний?
А, гречаний, ладно. Гречаний. Чого у Франції мені дуже не вистачає, це горішків. Горішків зі згущеним молоком. Тому я замовила ще горішки зі згущеним молоком. Так, вони ще якусь листівку поклали. Прикольно, від руки написали. Все, що можна уявити, реально. Замовила десерт. В них з минулого року, здається, чи я не знаю з якого, з'явилися десерти в баночці. Мама нам один десерт присилала, нам дуже сподобався. Ми вирішили себе потішити десертом. Ми вибрали кокосовий. Тут чіпси, карамель, білий шоколад, мигдаль, паста кешю, кокосове печиво, арахісова паста з кокосовою стружкою. Кожен раз матуся нам присилає згущенку, тому що Марін її дуже любить. Ось, будемо робити млинці зі згущенкою. Туся вирішила нам відправити цю посилочку, тому що вона вирішила зробити нам такий подарунок і замовила такі однакові піжамки. Просто ще мають бути дві футболки, які...
Вони тут, напевно.
Футболки там?
Так.
А, та, дай покажу. Я їздила минулого літа в Україну і Маріну, типу як презент з України, привозила футболку. Ну, ви, напевно, її бачили, вона у президента є. От така футболка з гербом. Але я купувала чорну, і Мар'яну дуже сподобався матеріал, тому він захотів собі купити ще такі. Тому ми замовили одну білу і одну зелену. Класний матеріал піжамок. Моєму чоловіку найголовніше, що? Щоб матеріал був хороший. Ура! Ми пішли ласувати.
Ось така піжамка, дуже класний матеріал, нам дуже подобається. Дуже дякуємо батькам нашим. Хотіла вас, знаєте, що запитати? Для тих, хто живе в Україні, які взагалі, що ви замовляєте своїм батькам або родичам, коли вони для вас збирають посилочку з України? Скажіть, будь ласка, <laughs> можливо, я для себе щось підчерпну і буде моїм батькам нове завдання. Тепер у нас ось таке кавування. Лінусік вчора робила такий сирник чизкейк і горішок з України. У нас сьогодні субота, і я на цьому тижні почала курс французької мови для вищого рівня. Тепер я ходжу на курси з понеділка по п'ятницю, як на роботу цілий день я там. Хочу з вами поділитися косметикою, яку я використовую в своєму денному макіяжі. Можливо, я вас спонукаю до якоїсь нової покупки, тому що я, коли дивлюся на мене, це постійно діє просто безвідмовно. Я вже потім шукаю в гуглі, що мені треба купити, що мені ще не вистачає. Базу під макіяж я використовую цей крем з сяянням від Elemis. Він мені потрапив в моєму адвент-календарі, тому я його замовила ще раз, тому що мені подобається шкіра така сяюча, і на нього дуже класно наноситься BB-крем. Десь роки 4 я вже використовую BB-крем від Erborian в відтінку Claire, але цей раз я передивилася TikTok і замовила цей новий нашумівший BB-крем від Purito. Я взяла колір 21, добре підлаштовується під шкіру, зараз він вже на мені, але, напевно, наступний раз я спробую замовити ще колір 23. Він мені подобається. Насправді я не бачу великої різниці між Erborian і Purito, але Purito просто коштує дешевше. Тому Я задоволена. На скули сюди наношу такий скульптор від Charlotte Tilbury. Він, звісно, дорогий, я вважаю, але він дійсно дуже класний. Я не такий спеціаліст, знаєте, який там макіяж може класний робити. Я все по стандартну, такий базовий макіяж, тому цей він дуже класно розтушовується. Я використовую ось такий пензлик від Zoeva. Я його брала на Сефорі. І він дуже класно розтушовує, тому мені подобається. Я цим пензликом розтушовую і скульптор від Шарлотти, і рум'яна. В мене ось такий стік від Milk. Можна використовувати як і на губи блиск, але я використовую чисто на щічки як рум'яна. Брови у мене йдуть щодня. Отакий звичайний туш для брів від NYX в відтінку еспресо. Класно, я собі раз, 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 раз зробила і все, готово, вперед. Я використовую ще хайлайтер сюди в куточки очей і сюди на вилиці. На вилиці. У мене ось такий пензлик від Rare Beauty. Він мені подобається. Його так сюди роблю. А в куточки ока використовую ось такий пензлик. Ось. Для тіней, але я його використовую, тому що я тінями взагалі не користуюся, і я його сюди в куточки очей наношу. І, в принципі, мій денний макіяж... А, ні, я забула. Ще в мене є консилер під очі. Я не використовую для того, щоб замазати синці. Мені просто подобається, коли от такий ефект тут висвітлені очі під низом. Тоді мені якось погляд здається більш свіжий. Цей раз вибрала Too Faced. Він не дуже добре перекриває, якщо ваша мета перекрити. До цього в мене був Rare Beauty, то він набагато краще з цим порається. Але я вибрала самий світлий, мені здається, відтінок Milkshake. І я його наношу, і так він добре мені висвітлює очі. Останній фініш у мене це пудра. Я вибрала цей раз отаку від MAC, прозора. Такий пензлик в мене теж від NYX. Наношу, щоб обличчя не дуже блистіло, тому що у мене постійно, ну воно і зараз є, бачите, я нанесла пудру, але все одно плюс іще ця сяюча база. Я просто отак наношу на всі Зони, де в мене переважно блискуча дуже шкіра. І все. Це мій денний макіяж, який я використовую щодня. Деколи ще, коли в мене є настрій, я можу намалювати вії. У мене така сама звичайна туш від Maybelline New York. Така рожева, всі її знають, нічого особливого. І на губи помаду матову від NYX. До цього в мене була, я використовувала завжди New York. Цей раз у мене відтінок, який називається Абу-Дабі. І пензлик теж від NYX. Колір називається Леон. Вуаля! Все, я поїхала закуповуватися і побачимося з вами пізніше. Я шукала собі на навчання шопер, тому що нам видають багато завдань, плюс я беру з собою обід, воду, каву. І знайшла дуже класний шопер в Zara Home. Він мені прийшов, але я трошки не розрахувала з розміром. Будь ласочка, <laughs> шопер. Ну, в магазин тепер точно у мене є з чим ходити, але на навчання, я думаю, він буде завеликий. На вулиці вже так повноцінно відчувається весна. Я просто йду і кайфую. Вже і вітер є сильний, але він взагалі не холодний. І пташки співають, і навколо все таке зелене, і вау! Я дуже задоволена. Я вже сходила, закупила продукти, вже зробила прибирання квартири, ми пообідали. І зараз саме час вийти на каву і обов'язково з'їсти щось смачненьке. Наш look of the day.
Бульйон, сель, пуавр.
Мар'янчик вибирає рецепт на вечір. Ні, на вечір
Та ні, на вечір вже вибраний рецепт на вечір.
що буде?
Буде картопля по-селянськи.
А, щасливчик, бо мені сьогодні дістався останній шматок. А в Мар'яна тарт осітрон. Лимонний тарт. І в нього такий модний напій.
Тільки не кради в мене його.
Сьогодні у Франції святкують Пасху, тому наші друзі нас запросили до себе в гості. Ми зараз зайдемо в магазин, купимо якісь закусочки і Мар'яну пиво, тому що він сьогодні буде пити пиво, я буду пити вино, тому ми зараз направляємося в сторону магазину. Звісно ж, більшість магазинів закрито в неділю, тим паче вихідний, тим паче святковий день.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
Понеділок, вихідний, на вулиці лише ми. У мене така звичка, я завжди роблю отак. Дай я покажу. Так. 1 квітня і перше морозиво в цьому сезоні. У мене матча, а у Мар'яна шоколад і карамель. Так, бачите, я вже інтегрувала свої піжамні штани в повсякденний лук для вулиці. Так що тепер я буду в них гуляти. Отак. І піду завтра на навчання. Дякую, що дивилися це відео. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Я зараз розпочала курси французької мови, на які я ходжу з понеділка по п'ятницю. Цілий день я там, тому у мене не так багато часу, щоб знімати відео, але тим не менш я намагаюся це робити і буду намагатися з'являтися тут якомога частіше або принаймні регулярно. Тож, дякую ще раз і до зустрічі у наступних відео.